Привіт! Членистоногі – унікальна група тварин. Їхніх видів відомо з десятки разів більше, ніж представників усіх інших типів тварин, узятих разом. Розміри коливаються від мікроскопічних до десятків сантиметрів. Членистоногі заселили різноманітні ділянки суходолу, усі типи водойм, ґрунт, організми інших істот. Членистоногі – це єдина група безхребетних тварин, представники якої набули здатності до активного польоту. Тисни на тварину, щоб дізнатися. Зелені падальні – мухи з блискучим металевим черевцем зеленого або золотисто-зеленого кольору. Їхня довжина варіюється від шести до десяти міліметрів. На вусиках периста щетинка. Поширені повсюдно, у тому числі у будинках та садах. Найбільш природне для них місце існування – місця відкритого продажу продуктів, скотобійні, сміттєві та вигрібні ями. Важливою особливістю зелених падальниць є їхня здатність швидко реагувати на появу мертвих тіл. Тисни на тварину. Нічний вид. Зимують жуки в ґрунті та підстилці. Парування та відкладання яєць спостерігається навесні, початку літа. Розвиток личинок триває два-три місяці. Молоді жуки з'являються в серпні-вересні. Зустрічаються в широколистяних та мішаних лісах, чагарниках, парках, рідше в полезахисних смугах та садах, як на поверхні ґрунту, так і в кронах дерев. Тиск. Метелики з'являються в кінці червня, літають до пізньої осені, зимують. Зимує в підвалах, печерах на стадії імаго, тому трапляється вже рано навесні, коли виходить зі схованок для відкладки яєць. Колір яєць світло-зелений, гусениці чорного кольору з дрібними білими цятками, лялечка сіро-зеленого або коричневого кольору. Тисни на тварину, щоб дізнатися. Тіло косариків поділяється на головогруди та сегментоване черевце. Є вісім довгих ніг, які дозволяють тримати тулуб високо над поверхнею при русі. Відірвані ноги деякий час скорочуються, чим нагадують рухи косою, звідки і назва. Не слід плутати косариків з павуками, від яких вони відрізняються відсутністю павутинних бородавок і нездатністю виробляти павутиння, а також сегментованим черевцем, що з'єднане із головогрудьми без вузького стебельця. Також косарики абсолютно неотруйні. Тис. Паперові оси – група підродин з родини справжніх ос, які використовують для будівництва своїх гнізд папір, який роблять самі, пережовуючи і змочуючи клейкою слиною волокна деревини. Тисни.
За способом життя краб – одинак. Живе в зоні припливів та відпливів, ховається серед каменів. З укриття виходить під час відпливу. Живиться падаллю і дрібними тваринами. Краб-привид неймовірно рухливий. Можливо, це найшвидший спринтер серед усіх крабів. Краб-привид може бігти зі швидкістю до двох метрів за секунду, що допомагає тварині сховатися від хижака. Характерною ознакою членистоногих, від якої походить назва типу, є будова їхніх кінцівок. Вони складаються з окремих члеників, що рухомо з'єднані між собою суглобами, утворюючи багатоколінні важелі, здатні до складних і точних рухів. Тіло членистоногих зовні має покрив, утворений кутикулою. Міцності кутикулі надає особлива органічна речовина – хітин. Кутикула членистоногих нерозтяжна, тому ріст цих тварин супроводжується періодичним линянням. Дізнаємось про біологічні особливості членистоногих. Тапай на тему, яка тебе цікавить. Нервова система членистоногих складається з надглоткового ганглія або головного мозку, навкологлоткових конектив і черевного нервового ланцюжка. Будова надглоткового ганглія дуже складна. Він має три відділи – передній, середній та задній мозок. Тисни. Кровоносна система членистоногих не замкнена і частково редукована. У ній залишаються лише головні судини – спинна, іноді черевна та деякі бічні, капілярів немає. З'являється серце. Усі артерії відкриваються в порожнину тіла. Функції крові виконує гемолімфа. Тисни, щоб продовжити. Будова органів дихання залежить від середовища існування членистоногих. Мешканці водойм, як от ракоподібні, дихають за допомогою зябер, які найкраще забезпечують поглинання кисню, розчиненого у воді. На суходолі дихати атмосферним повітрям допомагають трахеї або легеневі мішки. Тисн. Травна система членистоногих – це наскрізний кишківник і травні залози, слинні – печінка. Ці залози виробляють травні соки, які допомагають ефективно перетравлювати різноманітну їжу. Тисни. Органи чуття членистоногих дуже різноманітні. Це насамперед органи хімічного чуття та зору. Очі членистоногих бувають двох типів – прості, що мають одну лінзу, й складні або фасеткові, до складу яких входить велика кількість вічок, що щільно прилягають одне до одного.